У нас лишився Джейк звичайний і Карла. За кого, за кого хоч грати? Окей, я за Джейка сто років не грав. Поїхали.
Я знизу?
Що ж?
Я знизу буду.
Як хочеш. Можемо для різноманіття побути, щоб ти, ти, ти знизу, я зверху. Що ти їв? Суп?
Що там було?
Смачний суп?
Не очень.
Ха-ха! Ну, загалом це, це, це менш більш, буває гірше.
Угу.
А це все їсти можна.
Та не встигну почати чисто тараканів вже мільйон за мною гнеться.
Ага. Так, аби ти комбо не втрачав.
Нічого, що уложить мене, мені не очень надо.
Угу, якраз по той час біг. Буде зверху чи знизу?
Привет.
Зверху? Окей. Починаємо. Підстрель жовту цю зелену штуку. Ну.
Так.
Ага. Коли він падає, і ти розумієш, що типу, ти його не, не вб'єш добиванням на землі, що ти його там мало биш, у нього багато здоров'я, то старайся таким ударом в голову цілитись, типу спереду заходити, щоб ти його добив. Комбо. Угу. Тип того.
Ну,
Там є якісь травки в інвентарі? Червона. Комбо. Зараза.
Да, ми потримати стінку викиду.
Що, що, снайперка?
Типа, у мене нема снайпера, я під стінку не зайду. Тобто, що десь далеко.
Так я, тро...
Ого.
так я трошки пошмалював, то так само ти можеш пошмалювати. Я там трохи по твоїх нападах стріляв, по літаю, по метеликах, по бомжах.
Тобто підсвічував їх.
Так, <laughs> трохи підсвічував їх.
Але не було.
<clears throat> Зараз секунду. Ця штука мішає.
О,
У мене, якщо що, магнум, так що коли з'являться напади, їх до мене веди. Я буду бігти до тебе.
ага. Буду його жрати так просто. А може з тобою все-таки.
А в, а в тебе теж, здається, гранатомет з зеленими снарядами, ну подивися.
Да.
Вбий цього бомжа і подивися. Гранатомет. Та, та, зелені снаряди, якраз на, на напади можеш використовувати. Ти багатьох, правда, не вб'єш, але... Хоча б кого. А, а червоні гранати є, подивись?
Да. Я мене
Нема.
Тут ще нічого знала.
Ну, знову безупречик на мене йде, так що не критично. У мене є одна і магнум. Так що я справлюсь.
Тут можна.
Підстрель зелену штуку.
Я позабула вже.
Удари тебе.
Я я. Господи, яку допомагаю. Потім від цього нема, то я от мав. Можна.
Ну ну, тебе його, що ти цей? А наш ти ж такі постріли робиш?
Ти ти так чувак мене не вбив. По одному удару.
Угу. То цей швидше, що так повільно. Так ба-ба-ба-ба-ба.
Тра-та-та-та-та-та.
Угу. Я мутую, бей його, бей. І добивай на землі, краще по голові та його вб'єш. Бачиш?
А, і, і комбо.
Якраз комбо. Отак він почне мутувати, в нього буде рука, і в нього буде купа здоров'я.
Такой дві руки не буде ще більше здоров'я.
Та, він буде ними одночасно махати, ну, по черзі, раз той, раз той, буде більш небезпечний. Він ще руками прикриває голову, так що...
Хуже кровостріла, блін.
Ну... У нього здоров'я менше, а загалом він незручний, його важко парірувати, поки навіть мені важко дається. А кровостріла легко. Ти кровостріл дві атаки буквально. А цього багато. Відходь. Mm.
Ага.
Та так далеко не відходь, ти ж у другий кінець карти біжиш. На три метри відійшов, то все тебе не дістане.
На такі звуки, якби якась бомба свистить.
Типу того. О, чую, напади йдуть. То, мабуть, в мене.
Або в мене.
А Сі чотири тебе немає або ручної гранати?
Ну,
Комбо. Бей його, бей, треба було бити.
що це?
Коли він перетворюється.
Форма такі.
На. Комбо. Ммм.
Я На нафиг. Так такого, блин. Это я, это я. Это я.
То не ти. Чую, напада. Ух ти вижив, мудило. Блять!
Это
Мабуть, мабуть, в тебе.
мене.
Ага.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Добре, гранатомет, тебе шість снарядів.
А.
О.
Ой, всіх два тут.
А, бачиш, два снаряди.
Ах ти!
Ах ти.
І тепер тебе.
Типа того.
Хай ти ніхто не вижив. Розвалився на таке.
Давай. Давай, давай, давай.
<laughs>
Що?
Кум- кумедний ти.
Ну таке я.
А, бензопильщик. Так, мене зажигалка і магнум, я справлюсь.
Що ти взагалі?
<laughs> Постріляємо, ну да, мабуть так.
Е, він що, безсмертний, блін?
Комбо Максима. Mm.
Ну, как всегда. Не. Опа, заспавнився.
Комбо. А, він біля тебе, ніфіга собі.
Я, і що не робити?
Я йду до тебе.
Бля.
<laughs> Максиме, без поганих слів, ти де?
Та ж цей, та як вокруг де ти? А тут, привіт.
Здрасте.
Забор покрасьте, здрасте, покрасьте, пожалуйста, тут є.
Є. Вертайся на бойову позицію.
Угу.
О.
Оба. О. Да. Ну-ка не стріляти.
Да.
Ага. Ти ж моя.
Я. Я. Маленький.
Ти давай там не розказуй, да грай.
Я куку нажимаю. Я думаю, так. Де? Залазки.
У нас патронів до пістолета багато.
Це за саме. І ти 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 був збагрив. Ой, бля.
Хм.
Я вже тільки один. Ти кудись збагрити. А. Ой, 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 як бабахнуть, то він це. Я. Так, мене, мене гранатомета все.
Тебе напад є?
Та-та-та, вот він там.
Зараз. Де він, відміть його?
Та, я не відмітив його, вот він.
Ага. Є. На бойову позицію. Бачиш, падають як мухи. Добивай, добивай, та.
Ну, чому?
Де він дівся?
Блін, куди баганувся кудись.
Та він міг, типу, впасти за межі цього, цієї дорожки і, типу, впасти в пропасть.
А, а він померти.
Ну, типу того.
Тут гранату кидає. Граната. То мені кинули, ніфіга собі. Ай-яй-яй. Ага. До речі, та, проти щитоків вони класні, бо щитоки оглушаються від кислотних боєприпасів. І, та, і вони вразливі до ударів.
І, і можна добувається.
Але відстань тримай. Комбо. Давай ще одного. Бий.
Уй.
По ідеї прийшли.
Ну, не прийшов там на три штуки.
Та, на всіх картах С-ранг. Тут є ще такий режим, називається наёмники возмездия. Вони відрізняються тим, що тут е, треба бити не, сто п'ятдесят ворогів, а триста. І тут е, не буде такого, що ми будемо просирати комбо, бо вороги будуть буквально десятками на нас іти. Тут досить складно, тут рукопашки, в принципі, не, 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 не дуже є сенс робити, а чисто їх так вбивати. І треба, типу, їх вбивати розумно, там, наприклад, коли велика кількість, тоді там кидаєш гранату, всі чотири і так далі. Тут будуть вороги, наприклад, військові, в яких на грудях гранати, ти їм стріляєш, вони вибухають, вони самі вмирають від вибуху, і е, сусіди вмирають. От ті самі пожежники з балонами на спині і всі інші вороги, ті бомжі з лампами горящими, що лампу стріляєш, всі сусіди загораються. А, плюс найбільшу кількість ворогів вбиваєш від того, що е, ворогів вбивають інші противники. Наприклад, на цій карті тут і буде бензопильщик, ти просто, ну, бензопильщик він дельний, всіх е, довкола себе вбиває, і ти просто треба, треба тікати, ну, повільно, щоб не відстав від нас, щоб вороги... Тут треба буде просто бігати довкола карти, е, і вороги будуть, типу, до тебе йти, і буде йти бензопильщик, він буде всіх сусідів вбивати. І треба, типу, так бігати довкола карти обом, але не сильно далеко, щоб вони не роз'єдналися і нас не оточили з двох сторін. Просто, типу, тримати відстань, вони йдуть за нами, ми, ми, ми трохи відходимо, бензопильщик їх вбиває, особливо коли їх двоє. От така тактика. На, на цій карті, пам'ятаю, а, ну, тут будуть гранатометники, тут, е, тут буде складно, тут нам, ні, нікого такого немає. Хіба громадіна той товстун, але він, типу, слабкий дамаг наносить. Тут хіба крикун, у крикун, коли кричить, сусідам теж наносить дамаг. Тут гранатометники будуть, тут теж є гранатометники, тут е, хіба громадіни, тут гранатометники, тут... Е... А тут, а тут хто? Тут нікого. Хіба, хіба якийсь новий з'явиться ворог. Ну, тут бензопильщик, да. Ну і тут теж бензопильщик. Можемо спробувати. Я пробую сам грати, то, звісно, дуже складно, може двох буде цікавіше, легше. <clears throat> Бери когось іншого. Старайся економити, максимально вигідно використовувати гранати і так далі, коли буде прям дофіга ворогів. На початку, тут, як завжди, збираємо спочатку ресурси. На початку ще трошки можна буде поробити рукопашки і так далі, а, а там далі, коли буде там десять ворогів біля тебе, то рукопашок нема взагалі сенсу.
У меня
Ага.
Вроде не граю за карту.
Ні, грали, просто буквально раз чи два ти забув.
Ой,
Хрестик. Ага.
мене покусають тебе зараз.
Я просто грав цю карту з другом, ми її майже пройшли, тому це, тому ми з тобою її не грали. Там буквально раз чи два ми її зіграли.
Ой, можна?
Ні. Починаємо грати на даху, бо на даху буде бочка. Тут бочки треба буде використовувати, такого не буде, що ми так як тоді там забивали на бочку і не, не використовували. Тут, тут кожен вибух важливий. Починаємо, все зібрали. Так, коли так декілька бомжів, так зараз, поки можемо рукопашку вбивати. Ну, типа, постріл в голову, рукопашка, так завжди. А потім.
Просто ра-та-та-та бой постійно здихає.
Ну, та майже, але розумно використовувати, знову ж таки, що там є ті, хто вибухають, хто стріляючи ці вразливі місця, які вибухають, бочки використовувати і так далі.
А що ти вибрав саме? А ти що ти? Є.
Ай-яй-яй.
Ай, мене вже. Що? Ти поїдеш?
Ви, ви їдете? Десять хвилин почекаєте?
Да.
Окей.
Давай.
Goodbye. <laughs> Четвер прийдеш післязавтра? Після Ш К М?